Всім привіт, з вами Макс. І сьогодні ми продовжуємо наші новогодні приключення. Я тут трошки тільки що пограв, закинув переплавлятися у нас тут олово і залізо. Точніше, медь. Але зараз медь перестане, тому що вже нема чим. Все. І олов'яний слитки теж готовий. Що ми можемо? Пустая капсула, 16 штук з 4 олов'яних слитків. А у нас скільки їх? 8. Тоді я зроблю таку пусту капсулу. А для акумулятора нам треба медний провод. А щоб скрафтити цей медний провод, нам треба резину. А щоб скрафтити резину. Боже, які тут всі крафти якісь. Щоб скрафтити резину, щоб скрафтити резину. Тут навіть нема резини. Ну-ка я попробую її знайти. Десь тут має бути. Чи тут? А, тут, по-моєму, має бути резина. Тут, по-моєму, тут всякі. Да-да-да, тут зараз десь має бути резина у нас. І просто собі кровати. Я візьму собі 16 резини. Я візьму бур, може мені взяти. Кстати, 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 кстати. Я собі візьму, напевно, одну наносаблю і капсулу з лавою. Тепер ми можемо скрафтити медний провод. Оптоволок. Акумулятор скрафтений. А якщо я це скрафчу, що я потім зможу з нього скрафтити? Бетпак, джетпак, треба слиток закаленого железа. Так, я собі зараз візьму чуть-чуть угля. Приблизно тако для переплавки. Сюди я закину трошки угля. Тут в мене буде желізні слитки робитись. А тут в мене буде перероблятися желізні слитки в закальоні. Вони ж, по-моєму, їх треба ж переплавляти. Да, слиток закаленого железа.
І зараз собі скрафтим джетпак. А джетпак чи бетпак? А ну я зараз подивлюсь. Бетпак мені треба цього, значить, я собі скрафчу. Тож треба мікросхему і світящийся пиль. Я це собі доставлю з мода достану. Так, я думаю, ще я скрафчу дві пічки. Може, треба було одну скрафтити. Ні, дві. Ставлю їх так от тут. Тут в мене буде золоті слідки робитись і попробую їх теж з них зробити закальоні. Чи вони робляться? Ні. Ці вже не робляться. Хай переробляється на бетпак вже в нас. А вот, ми можемо скрафтити цю мікросхему. Мікросхема. А на джетпак треба мікросхему і світящийся пиль. Тоді я собі зараз достану тільки дві. Хай буде 7. Світящийся камінь. Скрафчу мікросхему і джетпак. Я не знаю, чи я на ньому зможу літати, чи не зможу. Зараз ми це заодно і перевіримо. Може, його треба якось одягнути. Ні, а тут. Як тоді на ньому літати? Може якось. По-моєму, 100 вище стрибати. Чи це мені просто? Ні, це мені так просто здається. Я злетів. Ага, на паузу поставив. Як по правді? Я не знаю, як це робити взагалі.
Ну, світящийся камінь прикольний такі собі лампи. Чин-чин-чин-чин-чин. Автодоїлка, автокормушка, джетпак. Як на них літати? Без поняття. Так. Фігня, якась фігня. Так. Я, кстати, виключив мод на оці от XP сундуки, тому що через них в мене вилітало. Я собі зараз, напевно, візьму автоверстак один поставлю. І маяк, маяк, маяк. Це от маяк чи не маяк? Я перевірю, якщо що, то я його видалю. Ну-ка, маяк чи не маяк? Якийсь реплікатор. Чекайте! Що це реплікатор? Тоді ми можемо типа на нього стати. Ось, ось, ось! І він типа зараз має щось робити, чи ні? Тока, це ж треба мені ще пилі. Мені треба цієї пилі. У мене вона з собою є. Є вона в мене з собою пиль. Красная пыль. Золотая точніше. І сюди ми, якщо закинемо цю, по ідеї, якщо його підключити до води, то воно буде воду це все викидати і там зберігатись. Це ж класно! Але питання йде тільки в одному. В мене не відображаються ті труби, через які треба проводити. Блін, ті ліани почали вже рости. Це не прикраса, це ліани. Так. Дана сабля.
Може, ми зараз тако? Це було тут скинемо сюди наносабля, сюди железный меч. І може, ну. Ні, то все-таки. Да. Ця наносабля, по-моєму, з одного удара вбиває всіх. Да, це ж наносабля. Тут у нас розлилося то. Да, але мені треба було маяка. Якби. Десь близько він має бути, той маяк. Я помню. Може, це він. Я ще подивлюсь. Блін, наносабля тратиться. Ну, якщо нема, то це, походу, і був той маяк. Оце вот тут. Це ж маяк, я правильно думаю? У мене весь. Вот як їх треба підключати. Я понял. Все, я вже все понял, як то все треба робити. Що ж, я думаю, і на цьому ми закінчимо. А, і до речі, зацініть мій новий скін, я його сам зробив. Що броня викинулася, або в мене немає слотів. Ну, зараз. Я думаю, я трошки щось сундучок закидаю, щоб в мене було місце. Закалене железо. Це вот тут. Це вот тут капсули. Капсули з лавою. М'ясо. Підберемо. Що ж, <clears throat> дякую, що ви мене дивилися. І ось мій новий скін. Пока-пока.